Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате.
Я пишаюся, мій брате, тобою, ти у бій пішов нас захищати.
Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит, закривати.
Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш.
Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти це відчуєш.
Скоро ти повернешся додому і зігріє домівка тебе.
Зніме тяжкість війни і втому так, як дім тільки рідний зможе.
Повернешся в свою родину, то з роками війну не забудеш.
Правду скажеш на всю Україну, бо боятись ти вже не будеш.
Слава Україні! Героям слава!
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, через фарай, б'ються до кінця.